Всім привіт! Оголошую сьогодні Міжнародний день колхозінгу. І так, що сьогодні я буду робити? <laughs> Є в мене е, звичайна Arduino, і е, цей чіп вже мертвий. Е, там була Atmega триста двадцять вісім пі, е, вона згоріла, тому зараз буду ставити замість неї Atmega вісім. І зараз побачимо, що з цього вийде. Так, хто не знає, Atmega вісім виглядає так само. Це, не роздивляйтеся, це моя така студентська творчість. Жах жахом. <laughs> Але це повинен бу-, був бути колись саморобний три де принтер. І е, ці три чіпи я встановлював сюди, Atmega, Atmega вісім, щоб керувати шаговими моторами е, і по принципу step, step dir. Тобто зараз я заберу ці чіпи, бо я їх вже... Ну, коротше, цей проект мертвий, як ви бачите, в принципі, тут нічого не повинно було працювати нормально. Тут драйвери є шагових моторів і ці мікроконтролери. Зараз заберу з цієї плати е, оці чіпи, які просто тут валяються, і, і по суті я міг його в смітник викинути, але мені трішки жалко було. Пігнали. Ось Atmega. О, радянська каніфоль. Як я це полюбляю. Паяв цим колись дуже давно. Бо і гадки не мав, що є флюси. Ой-ой-ой-ой-ой, як воно тепер димить. Щоб тут ще пожару, не пожежі не було. Ай-яй-яй-яй-яй, як це виглядає. Коротше, це повний жах. Виглядає дуже жахливо. Так, все пішло трішки не за планом. Ось цю ногу загубив на восьмій Атмегі, поки вирівнював ці ножки, як міг. О, так добре можна побачити, що це восьма Атмега. І тут нема однієї ноги. Зараз подивлюся по специфікації, чи потрібна вона мені для мого проєкту. І що ви вважаєте? Таки та нога повинна була бути, бо то ес це ка. Без ес це ка я не зможу запрограмувати її. Тому <laughs> беремо наступного пацієнта з моєї мегаплати.
Так, тепер переходимо до мікроскопу. Е, аудіо я окремо тут записую. І першим е, кроком це треба відмити саму мікросхему від е, каніфолі, яка залишилась на неї. І зараз я показую просто, як це було зроблено. Просто ватним тампоном з спіртом проходимо по поверхні мікросхеми. І так, таким чином вона очищається. Далі, теж, це теж відео з мікроскопу. Загнуті ніжки, бо там так дуже погано було припаяно все. Загнуті ніжки я вирівнюю для того, щоб можна було цей чіп <clears throat> встановити на саму плату. Ну і зараз можна побачити результат цієї роботи. <clears throat> Всі ніжки були вирівняні. Трішки залишилась каніфоль, а вже ж, і трішки залишилось олово, але це все я заберу потім на самій платі. Так, ну а зараз я просто паяльником проходжу по ніжкам мікросхеми, коли вже воно зафіксовано на платі. Попередньо вже ж з цієї плати я випаяв сто, ні, там триста двадцять восьма Atmega. І е, з усіх сторон треба просто пропаяти і перевірити, що дійсно воно е, дуже добре тримається. І всі ніжки е, мають контакт з платою. Е, до речі, у восьмій Atmega е, така сама розпіновка, як і у триста двадцять восьмій, як і у сто шістдесят восьмій е, тощо. Після того, як я пропаяв, це вже етап очистки. Це я ватним тампоном зі спиртом просто зверху, ну, як протираю кожну ніжку, щоб вона не мала ще каніфолі залишкової.
Так, продовжуємо. Ставимо JTAG інтерфейс, так званий, для програмування.
Виглядати. Ось так. Тобто здесь восьма Atmega. Де там? Ну, ви зрозуміли, там восьма Atmega. І тут ще згорів перетворювач напруги. Він повинен створювати три і три вольти, якщо не помиляюся. А на цьому живий. Зараз подивимось, скільки там повинно бути. Там повинен... А, п'ять і нуль. п'ять вольт він повинен створювати.
Так, далі що ми робимо? Далі ми е, будемо програмувати bootloader на цей Atmega вісім мікрочіп. Е, бо там зараз немає ніякого bootloader у е, сумісного з е, цим, як його, з Arduino I D E. Тому під'єднуємо мастер Arduino, яка буде прошивати цю Atmega, яка тут встановлена. Так, зараз обидві під'єднані до лептопа. Це тільки е, тому, що на цій платі в мене нема е, перетворювача напруги. Тому мені треба живлення окремо давати до цієї е, Arduino. А ця е, ну, має і так живлення. Але треба тепер порти правильно обрати. Так, це від'єднуємо, дивимось, які порти є в наявності через Arduino I D E. Зараз хвилинку. Третій порт. То це майстер. Так, а це інша. Ну, там з'явиться якийсь інший порт, але ми його тупо ігноруємо. Ось. Так, в Arduino I D E нам треба знайти е, бібліотеку MiniCore. MiniCore. Е, MiniCore. В мене, е, бачите, воно вже встановлено. І до цієї бібліотеки треба ще е, лист, е, лист додаткових бордів вказати. Оце посилання берете. Я в описі до ролику закину. І е, файл, Preferences. І тут в сеттінгах у вас повинно бути оце посилання, е, там, де Additional Board Manager. Ставимо. Так, це все тепер майже готово. Ем, ще зауваження. Отут усі е, JTAG е, коннекшени дублюються один до одного, окрім ресету. На майстер ресет іде з десятої ноги. Ну, хто використовував Arduino як е, е, плату для програмування, той розуміє, що так воно повинно з'єднуватися. Е, прошиваємо. Прошиваємо bootloader. Е, зараз я був, мені здається, тут. Е, а, обрати, обрати треба борду Atmega вісім. От у вас, коли ви встановите MiniCore, у вас з'являться додаткові Atmega, і тут треба Atmega вісім обрати. А, і програматор треба обрати Arduino as I S P MiniCore. І далі робимо Burn Bootloader. Так, процес пішов, і щось сталося не так, щось там з сигнатурою. Давайте ще раз спробуємо.
Bootloader. Так, наче ш'ється. Так, пішла жара. Все, написав shutdown burning. Обидві Arduino замерехтіли. Це індикатор того, що є bootloader на відомій Arduino. Можемо тепер її від'єднувати від цієї системи. І ось тепер оця з Atmega вісім, яка Atmega вісім. Під'єднуємо її до нашої системи. І можемо спробувати прошити скетч, який буде просто світлодіод моргати. Так, борда Atmega вісім, але тепер в нас програматор буде A V R A S P, I S P, I, I S P. І шиємо. Шиємо, як звичайно. Все шиється. Все, тепер, як ми бачимо, в нас на восьмій Atmega працює звичайний скетч від цього, від Arduino.